Дуже радий, що ми можемо збиратися в новому місці.
Слава Господу.
Знаєте, такі бистрі переміни. Ми як входимо в цю церкву, ще навіть року нема, були в одному приміщенні, приходили, збиралися, тепер ще більше приміщення. Я вірю, що Господь благословить цю церкву, нашу церкву, і ще більше і більше людей буде приходити, разом збиратися в єдності, щоб прославляти Господнє ім'я.
Амінь.
Знаєте, читаючи Боже Слово, і в телефоні це є Біблія онлайн, і там кожного дня якісь віршики приходять, і там вірш був з книги Ісуса Навина про відважність. Якось так воно торкнулося до мого серця, і я сьогодні хочу говорити якраз на цю тему «Будь відважним». На першу думку, відважним здається бути легко. І так більше як на словах, якісь там різні, якісь ситуації приходять труднощі, ти думаєш, та я їх легко пере-, пройду, переможу. І знаєте, я такий відважний, сильний. А коли приходить вже діяти час, якось використовувати сили, ти розумієш, що десь ця відважність, вона трошки також втрачається. І знаєте, готуючи цю проповідь, я шукав різні місця, і таке місце, це написано Друге Хроніки, цар Ама-, Амація. Він ішов війною проти Сеї-, на Сеїр. І знаєте, він набрав триста чоловік воїнів, триста тисяч. І також, щоб підкріпити своє військо, він ще взяв сто тисяч воїнів за сто талантів с-, срібних монет. Ну, я думаю, він правильно зробив. Ну, він так думав, щоб ще більше було військових, краще буде, щоб перемогти, зміцнити свої сили, сам щоб зміцнився. Але до нього приходить Божий чоловік і говорить, що Господь каже, щоб цих сто тисяч, яких ти взяв, ще додаткових не бери. Це були ізраїльські сини, він сказав, Господь зараз не з ними. А він такий, а та як це? Я ж заплатив ці сто талантів, ну як пропадуть гроші. І гроші, і плюс сила втратиться. А цей Божий чоловік говорить, що Господь, він воздасть тобі ще більше. І написано такі слова, він сказав. Це Друге Хроніків, двадцять п'ятий розділ, восьмий вірш.
Але йди тільки ти, роби будь відважний на війні, інакше вічний Бог, а інакше вчинить Бог, що ти спіткнешся перед ворогом, бо в Бога є сила допомагати або робити, що спіткнутися. Ми думаємо, що от як ми вирішили, як так ми придумали, от це буде вірно. Знаєте, ми думаємо, що чим більше, наприклад, там тих людей буде, да, як він ішов, то буде перемога. Але Господь, Він бачить зовсім по-іншому, Його плани зовсім інші. І там, де ми думаємо, думаємо, що якраз оця сила, яку ми накопичуємо, ну, в різному це може відображатися. Воно нам буде допомагати, але, знаєте, Господь говорить, що не надійся на це, а надійся на мене. Він говорить, покинь, іди сам і возьми цих воїнів, яких ти взяв. Не бери цих. Іди сам, понадійся, будь відважним. Господь закликає, щоб ми надіялись найперше на нього. Тому що не раз ми будуємо один план для свого життя, для служіння, для різних справ в роботі, в сім'ї і багато всього іншого, а Господь веде іншим. Знаєте, і цей шлях ми не завжди навіть можемо зрозуміти, як цей Амація, цей цар, він втратив гроші, втратив ще додатково, ця третина ще була війська, яку він взяв з собою, він це все втратив. Але він понадіявся і довірив. Знаєте, ще також написано було, що цей чоловік, цей цар, він якраз він ходив перед Богом. І він довірився для Господа, довірився для цієї людини, яка прийшла, сказала ці слова. І він пішов з ним. Він був відважним. І він отримав цю перемогу.
Слава Господу.
Слава Богу.
Слава Ісусу.
І найбільше, коли я читав Боже Слово, і знаєте, найбільше про відважність згадується Ісуса Навина. Навіть в самій тільки першій главі згадується, що Господь закликає бути відважним, бути сильним чотири рази. Тільки в першому розділі. І знаєте, він говорить такі слова для Ісуса Навина. Хочу підкреслити цю думку. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні. Я переміг світ. Слава Господу!
Слава Господу.
Господь переміг цей світ.
І як, як не Господь, Він допоможе нам. Весь світ, ми можемо надіятись на якісь, як я говорив, всякі тілесні потреби, які ми хочемо якось восповнити, щось різні бажання. Ми надіємось на фінанси, на все, але Господь говорить, що я це все переміг. В мені це вся повнота. Не шукайте десь, не шукайте в комусь підтримку, а шукайте в мені, будьте відважні, ідіть за мною, тому що Господь кличе. Знаєте, я згадав, коли читав ці слова, що Він переміг цей весь світ, я згадав, як Петро, коли був шторм, Ісус Христос ішов по морю, і Петро побачив, він відізвався, Петро побачив, що це Ісус, і він вибіг з цього корабля, і він почав іти. Він спочатку повірив, він ішов до Господа, але написано, він побачив Христа і почав назустріч іти до нього. Але завжди, знаєте, в нашому житті якесь але. І цей вірш починається, Матвія чотирнадцятий розділ, тридцятий вірш. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати. І скричав: «Рятуй мене, Господи!» Петро почав іти до Ісуса Христа по воді. Він вже почав іти, він бачив, як він ішов, чи біг навіть, я цього не сказано. А ні, сказав, вибачте, іти почав до нього. Але побачивши це, от десь ця відважність вона втратилась. Побачивши ці великі хвилі, він почав потопати. І знаєте, і так само в нашому житті може відбуватися. Початку ми, спочатку ми робимо ці кроки, ми маємо цю відвагу в різних ситуаціях. Навіть комусь сказати якесь слово, про щось заговорити. І знаєте, бувають такі моменти, що от людина задасть якесь тобі питання, і ти якось втрачаєш цю відвагу. Не знаєш, а як правильно сказати, чи потрібно сказати. Але Господь, Він, Він є з нами, і Він хоче, щоб ми ще більше і більше мали цю відвагу, щоб говорити Його Слово, бути з Ним, надіятись на Нього. Як я говорив, що в Ісуса Навина дуже багато Господь говорив для нього, щоб бути відважним. І знаєте, Ісус Навин, Він отримав весь цей народ. Мойсей вів по пустині, а тепер, щоб поділити йому потрібно було ці землі, завоювати. Деякі е, люди говорять, що книга Ісуса Навина – це як якийсь бойовик. <laughs> Там війна за війною, захоплення територій різних, ділять ці території. І як не тоді потрібна відвага, коли ти йдеш воювати, ти можеш втратити своє життя. Знаєте, зараз також іде війна, і що хочу сказати, що не раз в книгі Ісуса Навина, коли вони йшли на війну, дуже багато великі були війська, більше, ніж вони. Зараз і в нашій країні також іде війна, і І з початку війни військо нашого противника, воно було більшим. Але ми надіємось на Господа, ми не покидаємо, ми звертаємось завжди на Нього.
Слава Господу. Амінь, амінь.
І наші воїни, воїни, як дивлюся ці різні свідчення, ці відео, як наші хлопці, вони з відвагою, я вірю, що в них є ця велика відвага, і вона є від Бога, вони надіються і довіряють для Господа. І вони йдуть. Так само Ісус Навин, Він ішов і перемагав ці війська. Але Господь, Він не раз його закликав, тому що ми є люди, і ми втрачаємо цю відвагу. І написано це в першому розділі: «Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний? Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити». На кожному місці Господь є з нами, де б ми не були, чи ми були вдома, чи ми були на роботі, ми йшли просто по вулиці. Нам потрібно бути завжди відважними, завжди бути разом з Богом, довіряти для Нього, тому, тому що в ньому є ця вся перемога, як я зачитував, Господь переміг весь світ. Також Він Ісусу Навину говорить: кріпися і будь мужній, також говорить до нього ці слова. І знаєте, бувають такі моменти, приходить якесь переживання чи страх в життя, але Псалом сто сімнадцятий, шостий вірш, Господь говорить такі слова. Зо мною Господь, не боюся нікого. Що зробить людина, людина мені? Господь є з нами.
Слава Ісусу.
Господь є з нами, і що може для нас зробити людина? Знаєте, Господь, Він ніколи не покидає, і Він тримає нас в своїй міцній руці, тому що Він любить нас. Що може зробити людина, коли Господь є з нами? Але ми можемо не раз забуватися про це. Тому що ми робимо акцент на наше тілесне більше тіло, чим на духовне. Але Господь, Він закликає і Він показує нам, що найперше ми повинні розуміти, що є з нами Господь, що ми є Його діти, і розуміти, що є набагато більше, чим оце тіло. Це є духовна ця сила, яка є в Господі, яку Він дарував для нас. І знаєте, навіть Ісус Христос, коли був зі своїми учнями, Він дуже багато розповідав про, про і земне, дуже багато розповідав про духовне. Він не раз їм говорив, що я піду від вас, піду, стану, буду на небесах. Але знаєте, учні, вони це все розуміли, вони коли були разом з Ісусом, мали цю відвагу, але коли Ісус пішов, Якось вони втратили цю відвагу, навіть порозбігалися, написано, учні Ісуса Христа. Тому що вони боялися, що вони могли втратити своє життя, навіть могли їх вбити за це, що вони були з Ісусом. Але Ісус говорив, і знаєте, ще хочу сказати, що учні, вони не до кінця розуміли за ті слова, що Ісус їм говорив. Вони дуже тужили, а не раділи, коли Ісус сказав, що я піду від вас. І вони тужили. Але Він ішов, щоб дарувати для нас це вічне життя. І на кінець я хочу зачитати це слово, яке підкреслює, щоб ми надіялись і довіряли для Господа, тому що надіялись на Його Духа Святого. Це записано в другому Коринтян, в четвертому розділі, шістнадцятий-вісімнадцятий вірш. Тому не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина зітліває. Проте наша внутрішня людина оновлюється день у день, адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Слава Богу! Господь є сильний, Господь Він є завжди з нами. Ми повинні бути завжди відважними, тому що в ньому ця вся перемога, і Він переміг весь світ. Слава Господу! Великий